Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Малята, давайте привітаємося із Грайликом. Доброго ранку, Грайлик! Дітки, погляньте, Грайлик сьогодні прийшов до нас не з порожніми руками, а щось приніс. Що це у Грайлика? Так, пір'ячко. Де ж він його взяв? Запитаємо? Грайлику, скажи, будь ласка, де ти взяв пір'ячко? Дітки, Грайлик відповідає, що знайшов його на вулиці, але не знає, чиє воно. Це пір'ячко горобчика. Дітки, а ви бачили птахів на прогулянці? А кого саме бачили? Так, ворон, синичок, горобчиків, голубів. Погляньте на малюнки. Ці птахи такі різні, але якщо добре подивитись, то в них є дещо спільне. Ви у мене спостережливі малята. Здогадаєтесь? Так, у всіх є голова, у всіх є крила, у всіх є хвостики, у всіх є лапки. А чого ви ще не помітили? Будьте уважними і ще раз придивіться. Так, у всіх є дзьобики. Ми сьогодні пригадали багатьох гостей, хто прилетів до нас. Їх усіх можна назвати одним словом – птахи. Давайте повторимо усі разом. Птахи. Узимку пташкам дуже важко, немає чого їсти, і їм треба допомагати. Подивіться на малюнок і послухайте, я прочитаю вам віршик, який називається «Годівниця». По селу мете сніжниця, розгулялася зима. А у нас є годівниця для маленьких пташенят. Скажіть, малята, що у нас є для пташок? Так, годівниця.
Якщо насиплемо у годівницю зерняток, то що будемо робити? Так, годувати пташок. А чим ми годуємо пташок? Так, зернятком. Дітки, птахам узимку холодно, і тому погляньте, вони настовбучились. Що роблять птахи? Настовбручились. А ось ці птахи кружляють. Що роблять птахи? Кружляють. Давайте з вами повторимо. У птахів є пташенята. А тепер утворимо нові слова. Я буду казати пташку, і ми з вами будемо казати, як називаються їх дитинча. У горобця є горобенята. У ворони є вороненята. У сороки є сороченята. У снігура є снігурята. У синиці є синичата. Давайте ще раз повторимо. У горобця є горобенята. У ворони є вороненята. У сороки є сороченята. У снігура є снігурята. У синиці є синичата. Молодці малята! Запам'ятайте нові слова та покладемо їх у скриньку чарівницю. Давайте з вами пригадаємо, як можна птахам допомагати взимку. Так, молодці, почепити годівничку. Зараз грайлик поставить нам картину, а ми спробуємо скласти з вами маленьке оповідання про те, як дітки взимку годують птахів. Я вам буду допомагати, а ви не поспішайте і намагайтесь складати оповідання разом зі мною. Прийшла зима, стало холодно. Землю засипав що? Так, сніг. Пташкам дуже голодно, нема чого Молодці, їсти. Діти з татом зробили для птахів що? Годівничку і почепили її на дерево. Сюди прилетіли синички, снігурі, горобці і ворона. Ми добре зробили для пташок, сказали дітки. Молодці, малята, у вас дуже гарно все виходить. Малята, чого ми сьогодні навчилися? Так, що птахам треба взимку допомагати. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!